Біллю пронизує серце, коли на Голгофу дивлюсь, де в тяжких стражданнях і муках за мене вмирав мій Ісус. Весь закривавлений кров'ю, чистий, невинний, святий. Дивився він ніжно з любов'ю на вчинок своїх палачів. Той, хто давав хліб голодним, очі сліпим відкривав, тих, хто гріхом прокажений, на волю таких відпускав. Ніжно любив він діток, сиріт і вдів захищав, хромих піднімав на ноги, мертвих з могил воскрешав. Зібравши останні сили, в молитві Отця просив: прости їм, Отче, не знають, що чинять. Так ніжно він всіх любив. Голгофа – це місце страти, останні хвилини життя. Це розпочата дорога до вічного майбуття. Там відбулось спасіння людства всієї землі. В Божих було це планах з рабства гріха звільнить. Голгофа, і тільки Голгофа пронизує все життя, єднає навіки з Богом, провадить нас в небеса. Якщо, мій друже, сьогодні дорога терниста твоя, то знай, що в кінці її небо, де пристань жаданна твоя. Свій зір підніми на Голгофу і з вірою йди уперед. Поглянь, хто заради тебе помер і навіки воскрес. Хай лине подяка Богу, вся слава належить йому. Він двері відкрив у небо і світлом розвіяв пітьму. Хай слава до неба лине, земля хай прославить Творця за те, що звершив спасіння і дарував вічне життя.